Вишенька?
Розкажи мені, як ти виставив власні кордони з маніпулятором.
Ого. У мене жорстко, я зразу відсікаю. І нічого. От пока і назавжди.
А мені здається, я це зробив способом знущання над собою багато часу, а потім в якісь моменти просипаєшся і кажеш, ну нахер, типа, все.
Чекай, чекай, чекай. Що ти маєш на увазі?
Ну, в плані, що ти довго мучився від цієї людини, ти, типа, да, ти терпів, ти терпів, ти це все ковтав, ти, типа, ну, зроблю, ладно, ладно.
Типу, свідомо. Угу.
Потім в якийсь момент ти просто для себе, в гарному випадку, кажеш, я стану наглим, все, я не буду це все слухати, я не буду робити, як ти хочеш, ти маєш це зробити, іди нахер. Типа, по-іншому воно якось, мені здається, не працює.
Угу.
От поки ти не покажеш ці зуби, тобою будуть далі користуватися, їздити на тобі, от тільки...
Або вони самі це завершать вже, коли ти не будеш потрібний.
Да, 100%, тому краще на випередження.
<laughs> Да.
Ну, це так, але...
І, в принципі, ми з чого, вибач, починали, що треба людей нахер слати, тим ми закінчуємо.
Такий класний підлітковий подкаст.
Ну, так воно і є. В мене, наприклад, я навчився посилати людей, але я нікому не раджу так вчитись, як навчився я. Мені легко прощати з людьми. Зараз, ну, отак.
Угу.
І в цьому є така ситуація. В мене є донька, їй 8 років.
Угу.
Ми розлучились з колишньою дружиною 4 роки тому.
Угу.
Вони живуть у Львові.
Угу.
І саме складне, що було в моєму житті, що мені довелося пережити, це коли до тебе приїжджає донька, ти проводиш з нею час, а я її дуже люблю. І коли ти з нею прощаєшся, оце, напевно, найбільш болюче, що в мене в житті було. І емоційно все, що було після цього, які б це були люди, з ким би я не спілкувався, воно просто не дотягує. Тому я
Угу.
Угу.
спокійно можу сказати, мені не подобається, ну все, до побачення. Я не буду говорити, якщо мені не
Класний приклад.
Угу.
подобається, але боляче.
Дуже класно.
Через боляче, але взагалі все, що з нами відбувається, воно йде через боляче. Є такий вислів цікавий. Якщо твоя біль сильніша за твій страх, то ти починаєш змінюватись.
Угу.
Угу.
Ну, взагалі ми починаємо змінюватися через біль. Ну, на жаль.
Ну так, да. І от те навіть про те, що я сказав, що типа треба бути наглим, і ти сам собі в голові розумієш, я ж не такий, я м'яка людина, я добра людина, я так не але я мушу, бо іншого виходу з цієї ситуації немає, на жаль.
Гарно. Угу.
Ти можеш бути добрим з тими, з ким тобі подобається, а з іншими, ну, йдіть нахуй.
Да.
Класно. Ну, там може бути завершено, так?
Так.
Удобно?
Удобно тобі?
Удобно.
Дуже. Ми тобі дуже вдячні.
Дякую вам.
Да, це було круто.
Це було дуже круто.
Дякую вам. Дуже цікаво.
Слухай, дивися, я якби, ну так би не знаю, як би так скромно тебе спитати. Може би ти хотів нас кудись запросити? Ну так, ну.
Це маніпуляція.
Але по-доброму.
По-доброму, друзі, я, по-перше, вас всіх запрошую, вас, хлопці, запрошую на наші великі два сольних концерти в Києві, в Жовтневому палаці 31 березня і 2 квітня.
Угу. О.
Там, на цьому концерті, як ви розумієте, не буде ні токсиків, ні маніпуляцій, а будуть виключно гарні емоції.
Класно.
Тому приходьте.
Ми прийдемо.
Ми прийдемо.
А ще ми зауважили, як він вміє відпочивати. День перерви собі зробив між двома концертами.
А ну,
Красавчик.
Дякуємо.
особисті кордони.
Клас, ми прийдемо. Ну що, там і зустрінемося тоді,
Так.
Так?
виходить.
Да, до зустрічі.
Кльово.
До зустрічі.
<laughs>